Про збалансованість в раціоні кожної людини вітамінів та мікро-макроелементів зараз не говорить, мабуть, тільки лінивий. Але компанія «Доктор Нонна» все це знає, і сама доктор Нонна, як вчений, а ще й нутриціолог, вона розробила унікальні препарати для того, щоб збалансувати цей, ну, щоб убрати дисбаланс, щоб було достатньо у нас з вами оцих вітамінів і мікро-макроелементів. В компанії «Доктор Нонна» я б виділила декілька препаратів, які, по-перше, дуже добре усвоюються, майже на всі 100%. Створені вони дуже грамотно. Тобто ми всі знаємо, що кальцій просто так не усвоюється, а потрібен там магній, а для магнія потрібен калій. Так от доктор Нонна усі ці зв'язки тут ну, знала, і вона примінила їх, коли робили ці препарати. Ще всі препарати, всі оці наші вітамінні комплекси, які я сьогодні вам про них буду писати, вони всі дуже-дуже то, що корисні, а ще й смачні. Ще вони дуже легко примінюються. Тобто там щось заварив, щось заколотив, п'єш, ну, отримаєш задоволення і в цей момент ще й лікуєш якісь свої проблеми, якщо вони виникли із-за дефіциту мікро-макроелементів та вітамінів, та ще й, ну, прям насолоджуєшся. В компанії таких три, я сьогодні представляю три таких препарата. Це Шокосин, шоколадний напій, це Супсин, це такий лікувальний суп, і Імунсин. Це напій, сиропчик, його дуже люблять діти, але я наголошую, що він для всіх, і для дорослих, і для дітей підходить. Сьогодні все про ці препарати, тому що ми ж знаємо, коли є нестача заліза, всі знають, що це там анемія. А насправді нестача заліза викликає більш ніж 200 всяких серйозних захворювань, а нестача йоду майже 300. Слідкуйте за своїм раціоном, слідкуйте за тим, що ми їмо, і слідкуйте за своїм здоров'ям. І якщо це виникає з-за того, що є нехватка якихось вітамінів та мікро-макроелементів, звертайтесь до компанії «Доктор Нонна». В нас є дуже ефективні засоби вам допомогти.